Всім привіт! Мені прийшлося знімати другу частину, бо у мене сів повністю телефон. І я прямо зараз буду знімати. Ми ще записуємо завдання в мій личный щоденник. Я виглядаю. Зараз зачіска. Так, я зараз ставлю вас і будемо робити зачіску. Я світ включу. Не видно нічого. Не дивимось на це. Вони такі крабики, і нам треба зараз. Та блін, це лампочка. І різавка. Ось у мене та різавочка така. Крабик який, я не знаю. Ну, типа, я думаю, що якийсь такий. Типа, візьму такий. Нетипічний, ну, я візьму свій обыкновенный. Резинка нам не надо. Ми з вами, мій любимий крабик, він просто чудесний, я вам так скажу. Самый лучший крабик у мене в житті. Не було такої крабика в мене ніколи. Ну, да, у мене великий лоб, нічого страшного. У мене був крабик, ну, він поламався, типа. Ну да, прийшлось викинути. Ну, а цей крабик просто чудесний. Купляла наверху в АТБ, це просто. Він так держить волос, що ніколи в житті не відпадуть. У мене ще другий з Єви. Він теж нормальний, дивіться просто. Все. То, блін, тут блін, не надо просто запитатися. Бо я вообще забула про заряд, если честно, то. Блін, я забула, що в мене я не резинкою. Если честно, я вообще забыла про заряд. По-моему, там, ну, 6% там оставалось. Я вообще про це забыла. Типа 5 было, я так. Да, далі нічого знімаю, бо я думаю, пф, я вже начала знімати, надо доснять. І я не досчитала, не дорозчитала, не. Ой, таке буває, не дорозчитала час. Наконец-таки це виговорила. Ну і зараз, наверное, ми будемо заповняти мій щоденник. Не смотрим на его, пожалуйста. Потім мамі це занесу, зараз покладу. І будемо записувати. Давайте побыстрее, бо в мене 2%. Ось мій блокнотик. Зараз піду за всі канцелярії мої. Ну все. Ну, це несколько процентов від всього. І зараз ручки. Тут у мене ручки. От такі лайнери. Бачите, такі прикольні. Мені дуже нравится. В АТБ купляла. Та ручку чорну. Чорний записую. Така чорна ручка в Полтавському купляла. Зараз то шнур підберу і почнемо писати. Блін, відкривайся.
Блин, ну что ж. Все, ребята, я запалила свічечку. Так, щоб було красивее. І зараз будемо заповняти. Та блін. Так, давайте я її куди поставлю? От сюди я її поставлю. І давайте починаємо заповняти, бо у мене 1%, я її поставлю на зарядку, ребят. І буду так вам знімати зверху. Так, починаємо. У мене було прошле, я не покажу, що це написано, не люблю показувати. І вам там писати отут. Я тут поставила, то давайте почнемо. Там чуть в мене не вийшло, но нічого страшного. Так. Почнемо заповняти, так буду вам показувати, як я пишу, та і все. І все. Так, давайте. Завтра у нас понеділок. Я просто не люблю таке показувати. Понеділок це у нас 21 липня. Липня. 20. 25. Ну, нічого страшного, що в мене не дуже такий почерк. Ну, давайте почнемо писати задання. Я отак ось вам покажу. Да, я пишу, у мене не тут дуже такий почерк, ну нічого страшного. Так, давайте почнемо. Я тут виключу, бо це буде дуже довго, ну я не хочу, щоб ви так довго ждали. Ось, ребята, вже я це вже написала. І зараз ми будемо. Тут я ще кое-що допишу і все, бо я чуть забула кое-що дописати. Тепер точно все. Тепер ми будемо оформлювати це все. Спочатку текстовиділителями. Так, давайте пишемо. Текст виділителями я буду мовчати, щоб не мешать вам свій цей звук.
З цим ми закончимо. Закончили. Я ще раз говорю, я не показую, бо мені не подобається, коли хтось заглядає в моє лічне. І тим більше це моє лічне, то я не люблю, коли заглядаю сюди. Так, давайте тепер якраз дощ пустився, таке АСМР. Тепер нам треба його прикрасити, то ми от це прибираємо і ми беремо друге. Нам треба тільки це оце, бо наклейки. І оце, бо треба скотчі. Прикольні. Так, давайте почнемо. Так, я хочу взяти скотч з такими бантиками милими. Зараз ми його наклеїмо. Все, я вже взяла цей скотч. Я його хочу от тут приклеїти. А ні, отут клею. Так, далі. Вибираю це ось. Тут є прикольна штучка, яку я дуже хочу клеїти на один пункт. Так. І да, це завтрак. Завтрак у мене постійно якась вкусненька їда. Да, у мене такий пункт, бо я буває забуваю позавтракати. Да. Тепер те, що я забуваю зробити, я сюди вписую. Слухаємо АСМР, бо я не хочу вам мішати. Блин, открывай сейчас. Сейчас, сейчас откроется. Ждите. Сейчас, сейчас, сейчас открывается. Просто таке новое.
Все, есть. Тепер візьму такий маленький скотч з капібара. Капібара. Що таке воно одерте, ну на это нам пофігу якось. Що воно віддерте? Ось тут начало. Сейчас я зараз пролисну, бо бачите, це бурак. І от я виріжу некоторі картинки. Оцей бурак я обрізала, і я хочу от тут приліпити цей скотч. Далі у мене є такі маленькі наліпки, то я їх теж приклею. Мені дуже подобається це ось. Я так хочу взяти отаку штучку і її приліпити. Десь от сюди. Да, от сюди прям. Може бути, я ще візьму отакі ось. Та я тільки одну брала наліпочку, і я візьму отакий бантик, я хочу прикрасити щось. Ой, чуть віддеру, нічого страшного. Я тут кліпну. І я його прикріплю от тут. Ви не будете бачити, але я приліплю на надпись "понеділок". Понеділок і жовте воно. І понеділок я обозначила теж жовтим. Там ось бачите. Понеділок, все. Нічого не читаємо, я вас прошу. І зараз там напишу свою надпись одну, яка мені дуже допомагає. Є отакі ось фломастери. Наверное, всі їх бачать, типу отак, тик. Ну, коротше, отак, бачите, оце. Аналогію, щоб їх активувати. Так, давайте ми напишемо. Я написала краще, бо я забула, що де найкраще, ну чого ти краще. Хай так буде. Таке мені допомагає, по мотивації в мене йде. Далі ми візьмемо отут таке. Це типу наклеїчки. Все, що у нас є вдома. Та, блін, давайте вивалюйтесь. Ё-моё. Все, я взяла отакі ось дві наліпочки. Чотири. Ну ладно, третя буде. І це я приклею на один пунктик. Наверное, ви поняли, який. Ой, я почала клеїть без вас. Тобто одну вже наклеїла, а тут втору. І зараз щоточку. Так. І клеїмо щоточку я хочу отут. І це все. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Ну, конечно, нет. Всім дякую за перегляд. Всім пока.